З Різдвом Христовим на станції метро «Історичний музей» програму «Щедрик» харків'ян вітали артисти Харківського національного академічного театру опери та балету імені Лисенка. У програмі концерту пролунав наш відомий на весь світ «Щедрик», виконаний у різних музичних жанрах. А також світові новорічні хіти, різдвяні колядки та інші зимові мелодії у виконанні провідних солістів та артистів балету. Такі святкові програми традиційно другий рік поспіль відбуваються під патронатом міського голови Ігоря Терехова у рамках творчого проєкту «Разом до перемоги», де артисти різних творчих колективів Харкова дарують яскраві емоції, святковий настрій, естетичну насолоду та потужний заряд позитиву харків'янам.
Мені дуже подобається. Я обожнюю українську творчість, обожнюю це місто, обожнюю цих людей. І для мене це просто щось неймовірне. Це дух, це ці свята, особливо коли зранку всі були перелякані, всі прокинулися від вибухів, а ввечері всі збираються в метро та об'єднуються, підіймається святковий настрій. Я дуже вдячна цим людям за те, що вони це роблять для всіх нас і що в нас є можливість це почути.
Ми в захваті, що в такий час влаштовують концерти, особливо для дітей. Я думаю, це супер, що у них є можливість повеселитись, побачити Діда Мороза, Грінча. Тому класно.
Враження дуже позитивні. Дуже дякую всім причетним, хто влаштовує такі свята для дітей, для молоді, для всіх працюючих. Це дуже весело, повертаючись з роботи, так приємно провести, постояти 5 хвилин, послухати.
Все супер для задоволення харків'ян і для підняття новорічного настрою.
Як ви вважаєте, чи доречно у воєнному Харкові проводити такі заходи?
Я вважаю доречно, тому що це, по-перше, для дітей задоволення велике, створення новорічного також настрою і приближення свят різдвяних.
Мені сподобалося. Там був Грінч, такий, ну, смішний. Концерт дуже захоплюючий і також дуже інтересний. Мені запам'яталося там, де Грінч і ельфи.
Оцінили ідею проведення концертів у підземці й гості нашого міста, волонтери з Німеччини, які вперше побачили театральні виступи у метро.
Це дуже специфічно, цікаво і це вражає, бо тут відчуваєш, наче немає війни. Вражає той факт, що харківська мерія, всі, хто вкладає в ці свята тут, у метро, свої сили, енергію, і роблять це перш за все для дітей, щоб вони відчували свято, не дивлячись на війну.
Цікаво, що такі концерти оперних співаків проходять у метро. Зазвичай люди ходять до оперної зали, а тут є можливість послухати у метро.
Артисти балету показали кілька хореографічних композицій, які урізноманітнили концерти, особливо сподобалися юним поціновувачам. Ведучим цього вечора був Олег Кононов. Він постав в образі казкового персонажа Грінча та допомагав артистам створювати гарний настрій присутнім.
Це підтримка морально, духовна, емоційно, щоб люди бачили, розуміли, що ніхто про них не забув, щоб мали змогу порадіти, повеселитись, поспівати, ну, скажімо так, в більш безпечних умовах. Тому я вважаю, що без цього ніяк. Тільки так, тільки з позитивом вперед.
Що би ви побажали харків'янам у новому році?
Ну, звісно ж, миру, миру бажаю обов'язково, щоб Україна перемогла, щоб ми повернули назад свої території. Тому я бажаю сили, терпіння і наснаги.
У фіналі солісти разом із публікою заспівали відому композицію з репертуару групу «Абба» «Happy New Year». Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Світлана Бреус, Станіслав Гришко. Харків новини.